Ця адреса Гоголя сім якраз чудово втрапляє в комплексну охоронну зону. На сьогоднішній день ми не бачимо жодних підстав і жодних документів, які підтверджують необхідність там спорудження нової будівлі.
Знести історичну будівлю в центрі Полтави по вулиці Гоголя, сім, що навпроти обласної філармонії, і звести на її місці новобудову. Такі наміри у власника цієї земельної ділянки, говорять представники громадської організації «Збережемо Полтаву».
Власники цього будинку десь влітку оголосили, що вони збираються його знести. Як виявилося, що цей будинок не був під державною охороною, на державному обліку, і ми, як громадська організація, ініціативно взяли на себе таку роботу, провели дослідження, зробили фотофіксацію і подали цю документацію з нашим поданням і пропозиціями до Департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації з пропозицією взяти цей об'єкт на державний облік.
На сьогоднішній день обличчя нашого міста нагадує обличчя людини, пошрамованої проказою. Інакше я не, не доберу інших слів. І ті люди, які намагаються просто добивати, добивати ці будівлі, причому, підкреслюю, навіть не йдеться про аварійність, ну, для мене є насправді такими ж порушниками закону і злочинцями. Якщо зараз не захищати культурну спадщину, то коли війна скінчиться, ми повернемось, тут половини пам'яток не лишиться. Так не можна. Є, якщо це хотілка багатіїв, ну, вибачте, закон мусить бути один для всіх.
Рішенням голови Полтавської обласної військової адміністрації будівля по Гоголя, сім увійшла до переліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. Проте власник подав позов до суду, вважаючи це рішення неправомірним, говорять в громадській організації «Збережемо Полтаву».
Позивачі вони фінансово-промислова компанія «Єдність».
Протягом трьох років власник зобов'язаний забезпечити виготовлення облікової документації для подання до Міністерства культури України з пропозицією занесення об'єкту до Державного реєстру нерухомої культурної спадщини України. Натомість власник змінив різко своє бачення цього питання. Вони вирішили подати позов до суду і оскаржити рішення голови обласної військової адміністрації щодо взяття цього об'єкту на державний облік.
Справу вже півроку розглядають у Полтавському окружному адміністративному суді. двадцять восьмого березня відбулося чергове засідання.
Члени консультативної ради, вони одноголосно прийняли рішення про внесення даного об'єкту до переліку об'єктів культурної спадщини за видом архітектури. Ми зазначали і ще раз зазначаємо, що позивач, він будує свою позицію та аргументи е, виключно через незгоду з відомостями в історичній довідці, яка складена науковцем Білявською.
Представник позивача свою позицію щодо майбутнього цієї будівлі до завершення судового засідання озвучити відмовився.
Жодних коментарів до завершення процесуального і судового засідання ми давати не будемо. Закінчиться судовий розгляд судової справи, потім уже по результатам можна буде щось і коментувати.
Судове засідання перенесли. Наступне відбудеться одинадцятого квітня. Нагадаємо, будинок по вулиці Гоголя, сім – це дім лікаря Товстолужського, пам'ятка кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Вона не тільки у гарному стані, а й розташована в історичному ареалі і комплексній охоронній зоні, переконані активісти «Сейв Полтава».